Дурні питання мені задаєте, мене
На президента. Я молодець. Тому що
Ну, я тільки пішла тому. Три роки тому е, раптом перший прорив. Приїхали, залатали, стало проривати на протязі двох років один за другим. Сотня тисяч кубів виливається цієї води. Пишемо, звертаємося до Львівводоканалу. Була я на прийомі з директором водоканалу у мера на прийомі. Признали, що дійсно ця труба аварійна, що дійсно її, потребує її заміни. Ну от чекаю цієї заміни. І копаємо рівчаки, руками копаємо рівчаки. Я тоді просто...
Дали декілька наборів мільйонів. Так.
Ну, ми обкопуємо навколо того, щоб будиночок не затопило, але воно все одно нічого не дає. В такий потік води потужний, і що може текти вода по два-три тижні. І тут абсолютно нереально робити якісь канавки. З одної сторони будиночка робиш канавку, з другої сторони робиш канавку, але все одно сотні тисяч літрів води чистої йде просто в нікуди.